Дитина на руках у мами. Привіт! Мене звати Софія Іглінська. Я мама трьох дітей. Сьогодні я розкажу вам про безпеку дітей в автокріслах. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі. Чекаємо на ваші коментарі і вподобайки. До зустрічі у Варшаві на вулиці Ryżowej, двадцять дев'ять. Зараз ми знаходимося в Варшаві на вулиці Ryżowej, двадцять дев'ять. За моєю спиною ви бачите центральне відділення Фотелік Інфо в Варшаві. Тут ми будемо розмовляти з вами про безпеку дітей в автокріслах. Приїжджайте до нас на безкоштовні консультації, щоб перевірити, чи ваші автокрісла безпечні, чи вбудовані ремені безпеки замонтовані правильно. Щиро запрошуємо. Дитина на руках у мами. Наша коротка відповідь – не вбивай. У моменті зіткнення сили прискорення, котрі діють на тіла, які знаходяться в автомобілі, можуть досягати навіть двадцять-тридцять гет. Це означає, що при швидкості навіть п'ятдесят кілометрів на годину новонароджена дитина, котра важить три кілограми, буде важити дев'яносто три кілограми. В моменті зіткнення ви просто не зможете її утримати, а додатково розчавити своїм тілом.